Добрий день, мої дорогі малята! Я хочу вам запропонувати виконувати зі мною пальчикову гімнастику. Давайте ми порахуємо до 5. Будемо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальців треба знати? 1, 2, 3, 4, 5. Дякую вам. Ви молодці, що зі мною повторюєте. Я вам пропоную порахувати, але вже в зворотньому напрямку. Давайте поміняємо руку. Будемо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки пальців треба знати? 5, 4, 3, 2, 1. Дякую, малята, що ви разом зі мною виконали цю вправу. А тепер я запропоную порахувати до 10. Давайте разом повторимо і піднімаємо обидві руки і рахуємо. Будемо пальці рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Скільки пальців треба знати? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дякую, малята, що ви разом зі мною були сьогодні на пальчиковій гімнастиці.